Спершу хочу, щоб ми з вами оглянули одне фото. Я зараз попрошу нашу команду показати цю світлину. І перед тим, як розповім детальніше, представлю всіх, хто тут є. Це командири Земляк, підрозділ «Фенікс», Кирило Верес, К2, Кліма, Птахи Мадяра, Хасан з Рарогу та АХІЛЛЕС. Тобто ви, а світлину робить Мадяр, фото зроблене на Донбасі, робоча нарада, задуми, аналіз, підсумки планування. І командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив про спробу замаху на себе та інших військових на керівництво сил безпілотних систем. Вона, за його словами, сталася 25 липня. Чи можете ви нам розповісти трохи про цю ситуацію? Очевидно, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Кожна четверта ціль на полі бою, яка знищується, знищується нашими дронами. Я думаю, що абсолютно очевидно, що противник всіми фібрами душі бажає знищити тих, від кого йде основна загроза. А саме це від тих, хто очолюють безпілотні сили безпілотних систем, як командуючий Роберт Йосипович так Мадяр, точно так само і командири підрозділів бригади, а також полків безпілотних систем, які війшли до проекту «Лінія дронів» і забезпечила той результат, який я озвучив вище. Що важливо, противник дійсно полює. Він періодично дуже сильно тішиться і бавиться, що там трьохтонний КАБ скинули Ахіллесу на голову в місті Куп'янську. Це я до прикладу кажу. Але казав раніше, повторюю, що ми до противника знаходимося дещо ближче, ніж він собі навіть може уявити. Тому не по зубам ми вам. Це однозначно. А от ваші командні пункти і ваша жива сила, техніка буде горіти цілодобово. Стільки, стільки буде тривати війна. А після війни ті, хто приймали рішення з вашого боку по терору цивільного мирного населення, по знищенню українців, будуть ліквідовані в своїх кроватях. Всьому свій час до цього ще прийде. Що стосується конкретної ситуації, так, дійсно, противник виявив орієнтовне місце, де ми могли перебувати. Дякуємо нашим спеціальним службам, які активно повідомляють про подібні заходи. Відповідно, був здійснений маневр, і противнику не вдалося реалізувати намір по знищенню, відповідно, командирів тих структурних підрозділів, про які зараз йде мова. Також, що важливо, кожна команда, вона будується за рахунок двох складових. Перше – це лідер, друге – це надійні люди, які поруч, тобто сама команда. І третє – це, звісно, підтримка народу. Підтримка народу, яка приходить через публікації, лайки, які за собою тягнуть певну довіру, які за собою тягнуть додаткове фінансування, що дає можливості нам отримувати те чи інше озброєння. Тож, якщо казати про робочий механізм, якщо є командир, І у випадку його гибелі або травмування підрозділ чи напрямок розпався, це був крайне херовий командир. Якщо підрозділ продовжує функціонувати і виконувати визначені завдання за призначенням, набирати оборонні спроможності, це значить хороший командир, який зміг організувати надійну роботу. Саме так ми робимо і в підрозділі «АХІЛЛЕС». Я чітко усвідомлюю, що чим далі ми рухаємося з приводу набору бойової спроможності, тим більше інтерес для ворога виростає по наших персонах особисто. І так чи інакше, від уламку, кулі, ракети чи агентури, звісно, кожен з командирів знаходиться під загрозою. І так чи інакше, всі ми живі люди, біологічне життя може завершитися. І на цей випадок команда має продовжувати працювати далі. Саме так замикаємо процеси в 429-му полку «АХІЛЛЕС». Тому навіть у випадку, якщо противнику вдасться досягти своєї мети по мені, підрозділ буде давати жару стільки, стільки буде потрібно.
Але ми дуже сподіваємося тут на хороший розвиток подій і бачимо, що всі працюють у тісному зв'язку, зокрема і спецслужби, які відстежують ось такі плани ворога. Я хочу, аби ми з вами трохи глобальніше оглянули, от як, на вашу думку, за цей час розвинулися сили безпілотних систем, які тут головні виклики, переваги, тобто от як вдосконалилися сили, зважаючи там на ваш досвід, на ваш полк тощо?
Якщо казати про сили безпілотних систем як окремий рід військ, ну уявіть, не було нічого, як до утворення Всесвіту, була пустота. Потім бах! Думка в голові командуючого, головнокомандуючого і верховного головнокомандуючого, а давайте зробимо окремий рід військ сил безпілотних систем. Так, хто це робив раніше? Ніхто цього не робив раніше. Будемо перші. І утворили перший в світі, напевно, за таким самим форматом новий рід військ безпілотних систем, сил безпілотних систем. Призначили командуючого пана Сухаревського, який зміг сформувати надійну платформу. Бо якщо ми кажемо про сили безпілотних систем, це не тільки те, що стосується виконання бойових завдань на полі бою. В першу чергу це розвиток, стратегія, ризики, загрози, можливості і фінальна точка, ну так дуже примітивно кажу, але щоб було зрозуміло, до якої ми маємо дійти з плином часу в розвитку безпілотних систем, адаптації, ефективного їхнього застосування на полі бою. Відповідно, динаміка війни змінюється. Птахи Мадяри, я за це неодноразово казав, він як командир військової частини забезпечив командний результат, який дав можливість стати йому кращим в Україні серед всіх сил оборони. За загальною статистикою є така програма «Є-бали», яка враховує знищення виключно верифікованих цілей. Що це значить? Це ті цілі, які підтверджені розвідінформацією або конкретним відео, що вони були знищені. Тобто обманути в цій звітності ніяк неможливо.
І ось птахи Мадяра стали півроку, тримали динаміку і продовжують тримати як найбільш результативний за знищення противника підрозділ, що приймає участь відповідно в цій програмі. До прикладу, підрозділ «АХІЛЛЕС», який я очолюю, він входить в топ-3 в силах безпілотних систем, до прикладу, за червень місяць, і в топ-10 в загальноукраїнському заліку. Це при тому, що ми пройшли екватор комплектації, але закомплектовані ще не повною мірою. Коли буде повна міра комплектації і забезпечення необхідною технікою, я думаю, що десь в топ-5, в топ-3 ми точно маємо бути, тому що команда дуже міцна зібралася, яка зараз працює в 429-му полку «АХІЛЛЕС», яка є 429-м полком «АХІЛЛЕС» по суті. Так ось, взяли командира, який показував протягом всього часу високі результати за останні півроку абсолютне лідерство, і поставивши на ту платформу, на той фундамент, яка була організована попереднім командуючим, Роберт Йосипович визначив, командуючий сил безпілотних систем, визначив ключові аспекти, перепрошую, визначив ключові аспекти на шляху розвитку сил безпілотних систем. Взяв зобов'язання 3 місяці для реалізації певних заходів щодо покращення залучення особового складу, навчання, підготовки, виконання бойових завдань, вплив на лінію бойового зіткнення, утворення так званих кілозон і сірої зони від 0 до 15-20 кілометрів в глибину бойових порядків противника. Ці зобов'язання, вони виконуються, зокрема, кожним підрозділом, який війшов до проєкту «Лінія дронів». У нас є кожного визначені свої завдання, до яких ми рухаємося сьогодні на позавчора. Не сьогодні на післязавтра, а сьогодні на позавчора, тому що викликів дуже багато. І ті зобов'язання, які були взяті командуючим за перший квартал, за моїм переконанням, підводячи певні зрізи підсумків, будуть виконані майже повною мірою. Але звітувати про це, звісно, буде командуючий, тому що має надходити інформація від першої особи. Що стосується розвитку підрозділів, чому ці наради відбуваються достатньо часто. Є таке поняття, як звірити стрілки годинника. Ну, це цифрові, правда, але тим не менше. Дуже важливо, все динамічно змінюється, змінюються технології, змінюються принципи застосування на полі бою. Один відтинок ведення бойових дій не схожий на інший. Там в чому схожий, в чому не схожий. Харківська, Донецька область відрізняються між собою. Коли ми всі збираємося, ми підводимо певний підсумок того, що було зроблено, які додатково з'явилися виклики на полі бою, які орієнтовно є протидії цим викликам, спільне впровадження, спільне застосування, виконання визначених завдань відповідно командуючим. Тому це багато вартує. Я неодноразово казав, що Мадяр був командиром 414-ї бригади, що зараз є командуючий, ну, типу, мені треба щось терміново. Я в 3-й годині ночі телефоную, кажу: Роберт Йосипович, що вже не спиш? Він каже, ти ще не лягав. Ну, це часто таке буває.
Кажу, треба те-то, те-то, можеш що зробити? І що саме цікаве, що і команда там така ж сама працює, максимально працеспроможних людей, тому що в третій годині ночі перезванюються далі, там можеш дістати той чи інший засіб, тому що дуже треба його там з міста X в місті України треба привезти до міста Y і вже зранку спробувати застосувати по противнику, тому що інакше не зможемо вибороти певну перевагу. Тому скажу вам так, що за моїм переконанням, в частині сил безпілотних систем, в частині безпілотної компоненти Україні має все бути добре. Ми точно конкурентоспроможні. На кожен гривню, яку витрачає держава, люди на нас, ми забираємо противника мінімум на 10 гривень ресурсу. І по мірі розбудови сил безпілотних систем ми десь забезпечимо паритет з противником, десь виборемо для того, щоб скоротити перевагу, яка є у ворога, а десь займемо абсолютне лідерство. Але це залежить від кожного з нас, що я маю на увазі, від сил оборони, від нас виконання бойових завдань, від тих, хто є військовозобов'язані, в спроможності поповнити сили оборони, від тих, хто не є військовозобов'язаним, це підтримка фронту всім, чим можуть. Від, як я попередньо сказав, посту-репосту до прямого донату, кожна гривня, вона є принципово важливою для нас.
От про донати хочу далі з вами поговорити, бо очевидно, що військові – це найдорожче і найважливіше, що у нас зараз є. Менеджмент теж відіграє дуже велику роль, але для того, аби нищити ворога, потрібна мобілізація зусиль і держави, і українців, які перебувають у тилу. Знаю про відкритий збір на полк, саме на дрони на оптоволокні, якщо я не помиляюся. Чи могли б ви нам детальніше розповісти про те, як дрони на оптоволокні зараз змінюють, ну, не хід війни, так, але хід бойових дій, наскільки це ускладнює для українських сил оборони роботу, але наскільки це також ускладнює, скажімо, логістику і наступи для ворога?
Ми забезпечили і продовжуємо забезпечити дуже міцні результати на полі бою. Як наслідок, військово-політичне керівництво держави за рахунок підтримки наших партнерів провело ряд заходів, які дозволять нам отримати значну кількість техніки, на яку не доведеться збирати гроші в людей, яку не доведеться просити допомоги, і яка максимально наситить наші підрозділи для знищення противника. Це FPV-дрони на звичайному рішенні, це важкі бомбери, розвідувальні крила ударні, там ще є ряд номенклатур, всього озвучувати не буду. Але є ті, на яких фінансування, конче потрібно. До прикладу, дрони на оптоволокні. Чому так сталося, що держава не закупила їх в якійсь великій кількості? Тому що українські виробники кожен експериментував над тим, яке ж рішення буде найбільш вдале, який треба оптоволоконний кабель, по якому передається сигнал управління ліво-право, вверх-вниз, і також відеосигнал, для яких не страшні засоби радіоелектронної боротьби противника, які можуть працювати в умовах складного радіогоризонту.
І доки ми шукали тих виробників, які покажуть найбільші результати, ми були вимушені купувати все. І станом на сьогоднішній день деякі виробники показали високі результати. До того моменту, доки розкрутиться державний маховик по закупках, ми потребуємо цих дронів вже сьогодні. Відповідно, це другий раз ми збираємо 1 мільйон гривень на 50 FPV-дронів на оптоволокні, які конче важливі. Чому? Тому що цей дрон він може залітати, до прикладу, в танчик, в тій місцевості, в лісистій, там, де змішані ліса, і інший дрон, якщо залетить, за рахунок кров дерев, в нього відпаде зв'язок. Чому? Тому що сигнал просто не пройде через ці дерева. А дрон на оптоволокні, він спокійно залітає в ліс, бо сигнал передається через шнурок, який від нього розматується, і може літати по змішаних лісах, виявляючи ту саму ціль, того самого танчика, по ньому наносити вогневе ураження. Це живу силу противника, чи танчик противника, чи будь-що інше. Тому щиро просимо кожного з вас, у кого є можливість, задонатити від 1 гривні на FPV-дрони на оптоволокні і забезпечимо спільний результат на полі бою разом.
Дуже сподіваємося, що наші глядачі приєднаються до цього збору. Дуже і дуже важливо продовжувати допомагати українським силам оборони з різними потребами. Їх є дуже і дуже багато, але ці збори потрохи закриваються, і це вже світло в кінці тунелю. Пане Юрію, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую вам за вашу найважчу у світі роботу оборону України від ворога. Дякую і бережіть себе.
Дякую вам навзаєм.
Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про те, як функціонують сили безпілотних систем і те, як ворог, бачите, засіхає на командирів цих підрозділів, ну і про підтримку українських сил оборони. Коли я кажу, що це важливо, це не пусті слова, це справді дуже і дуже важливо продовжувати допомагати українським силам оборони, як можемо і чим тільки можемо. Тому я вже традиційно попрошу нашу команду ще раз показати. Давайте спершу покажемо командувачів світлину, якщо у нас є така змога, коротко просто подивимося на неї. Це командири різних підрозділів і полків сил безпілотних систем, які денно і ночно, як ми почули від пана Юрія, працюють на те, аби нищити ворога, руйнувати його стратегічні плани, відкидати його і захищати, перш за все, українських людей, а потім українські землі на низці різних напрямків. Вони роблять це дуже і дуже ефективно. Журналіст Ілля Пономаренко, який пише англійською, так, на західну аудиторію, він закинув ось це фото собі у твіттер-аккаунт і написав, що, по суті, найвидатніші лідери бойових сил безпілотних систем у світі на одному селфі. І це справді так, тому що ці військові, яких бачимо на екрані, вони справді докладають чимало зусиль для того, аби бути унікальними, для того, аби виграти певним чином гонку озброєнь у ворога, для того, аби перемагати його тими способами і методами, якими Україна зараз може користатися. А тепер я попрошу нашу команду плавно, якщо у нас є така змога, змінити світлину на збір. Раптом ви хотіли до нього, дякую, раптом ви хотіли до нього приєднатися, але у вас не було такої змоги, то бачите, показуємо вам ще раз QR-код і показуємо картку. Кожна гривня – це інвестиція у наше майбутнє, спокійне, тихе, мирне, без обстрілів, без терористичних атак, без отих неспокійних ночей. Це те, про що ми мріємо, і кожна гривня наближає нас до мрії і допомагає берегти життя військових, що зараз най-най-найважливіше. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо вам в етері 24 каналу.